Вітаю, глядач. Зараз розглянемо такі налаштування перетворюючої частоти, як час сповільнення і час розгону двигуна. Навіщо ці параметри потрібні? Ну, якщо перетворювач керує двигуном, який має тяжкий режим запуску, тобто на валу двигуна великий потужний, потужний момент у виді якогось приладу чи якоїсь системи, то він не може швидко почати їм і рухати. Для цього потрібно, щоб було створено якесь стартове магнітне поле. Тому час старту дуже повинен бути сповільнений, десь п'ять-десять секунд, двадцять, мабуть, секунд. Час зменшення обертів може, ну, перед остановкою може бути зменшено. Він може бути не такий великий. Тому розглянемо ось параметри, бачимо, для, які потрібно для налаштування часу старту і часу оберту. Ну, зараз у нас, побачимо, зайдемо зараз, як я казав, нажимаємо кнопку Pro, ми заходимо в параметр еф нуль. Так, я покладу сюди, так, еф нуль. Так, натискаємо Pro, заходимо в першу групу і вибираємо час розгону двигуна еф нуль нуль чотири. Вибираємо чотири. Натискаємо, вибираємо чотири, Pro. І у нас стоїть зараз двадцять секунд. Е, виходимо від, е, так, утримуючи більше трьох секунд, ми вийшли, бачимо, частота стоїть задана. Випускається буде п'ятдесят герц. І через двадцять секунд натискаємо старт, ми бачимо, як повільно розганяється частотник. От значення частоти. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять, сорок. І от зараз тільки він вийшов на свої максимальні оберти. Тепер натискаємо кнопку Стоп. Бачимо, як повільно він починає зупинятися. Е, так.
Чекаємо, поки він не зупиниться повністю, бо робити налаштунки треба тоді, лише тоді, коли двигун повністю зупинений. Заходимо в налаштунки, в нульову групу, вибираємо параметр F нуль нуль чотири. F нуль нуль чотири, так я не туди натискав, F нуль нуль чотири, прог. У нас стоїть двадцять секунд. У цій стрілочці ми можемо переміщатись, переміщуватись по розрядам. В даному случае становимось на двоєчку, натискаємо нуль, становимось тут, те, те, ну, не може бути. Давайте встановимо п'ять, три секунди, пускай буде. Так у нас навантаження нема, ми нічого поганого не зробимо. Ровно три секунди, тому зараз ми можемо. Нульового не може бути, нуль одна секунда — це мінімум. Нажимаємо прог, виходимо. П'ятий параметр, як я вже показував, це час гальмування. Теж за двадцять ми задаємо. А от час гальмування може бути нульовим. Ну, давайте задамо йому одна секунда. Так, виходимо від ціля, натискаємо довше, виходимо ще довше, нажимаємо. От у нас максимальна частота п'ятдесят герц. Бачимо, нажимаємо старт і бачимо, як швидко він розганяється. Все, він вже на своїй частоті. Нажимаємо стоп, і миттєво він зупинився. Оці основні налаштунки. Тобто треба враховувати такі, такі, такі речі, як е, якби для роботи було б зручно, коли двигун швидко наборотав, виходив на свою задану частоту і швидко зупинявся, але ж треба враховувати, що е, час виходу на частоту пов'язаний з моментом і магнітним полем, в яке формується в двигуні. Якщо великий момент, то він не може швидко, бистро, бистро, швидко сформувати магнітне поле і зрушити з місця той агрегат, ту силову систему, яка на валу двигуна розташована. Тому це потрібно враховувати, і час розгону треба вибирати оптимальний, такий, щоб двигун мог це зробити. Все.